Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от у нас цікаве таке надходження. Це у нас от позиції зі зберігання і позиції такі от новинки у нас. Це у нас, наприклад, тут направляюча педалі зчеплення, тобто вона от до поліка під педалі кріпиться, отак прикручується на два болти. Тут у нас посередині буде стержень від педалі зчеплення ходити. Це для того, щоб педаль не йорзала, не совалася, щоб плотненько вона там ходила. Отака от пластмаска, доволі таки якісна, якісний пластик, така, ну, вагу має, не поролонова. 75 гривень коштує така пластмаска. Так, потім у нас от є отака от штука, це у нас на важелі реверса. У нас є там гумка, є втулочка пластикова. Гумка 100 гривень, втулочка 35 гривень коштує. І тут у нас отака от новинка, от вона встановлюється, ви зрозуміли, тут у нас важель ходить, щоб він також був ущільнений. Це отакий отут от гаєчка. На гаєчку ми прикручуємо от сюди, бачите, отак от. І тут у нас от буде ходити важель реверса, щоб він також не йорзав. Це у нас буде коштувати 35 гривень. Потім у нас зі зберігання тахоспідометр механічний. Це от у нас старого зразку він. Ну, бачите, отак він виглядає, дещо пошкрябаний, але він не працював. Тобто він новий, вони всі тут нові. Вартість його всього 800 гривень. Тобто можна брати. Потім перетворювач напруги, також зберігання 12 на 28 іде так, ну от, щоб вам так може роздивитися, от сфокусуватися. От що тут написано. Оце такий перетворювач, ну, ззовні. З зворотньої сторони там нічого цікавого немає. Оце у нас перетворювач такий зі зберігання, він коштує 750 гривень. Так, ну і пальці центральної тяги. Він же в зборі з чекою. Отак воно виглядає. Чека доволі міцна, тобто тримає, на відміну від сучасних там українських, китайських. Вона тримає. Отакий от палець у нас на 22 мм його діаметр. Отак він виглядає. Ну, ви розумієте, що корозія, час він минає і нічого такого не прощає він, не вибачає. Так, друзі, якщо вас зацікавила якась пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам, друзі, за перегляди. На все добре.